Приз за підсумками трьох етапів нам надала компанія «Фортуна». Кораблик з джі пі ес. Далі по порядочку. Компанія інтернет-магазин Zone Fishing. Аплодисменти. Компанія, команда Джамбо Мамбо. Смачненький спонсор Банк Пива. Також наш постійний спонсор Горківський хліб. Компанія, яка надала нам прикормки за призові місця Big Fish. Також е, нам надала команда А продукцію за перше, друге, третє місце. Останні три місця Big Амур і Big Карп. Також у нас є спонсор, який надають на обслуговування та ремонт автомобілів Самобус. Всі учасники отримують п'ятнадцять відсотків знижку, військові двадцять відсотків.
Інваліди. Заправка.
Наш паливний спонсор надає
Нема, каже.
Заправили.
Дома забув.
секунду, що ж.
А ладно, заїхав до заправника, що там?
Максим Самчук, який надає при, паливо за перше, друге, третє місце та Big Fish турніри. Здається, як мінімум. Там ковбаски жарять. Е, друзі, давайте швиденько по регламенту, по проведенню змагань. Сектора, почнемо з тих вимог, які попросила адміністрація. Сектора, які випадають з будиночками, за будиночок можна не платити, але платимо за спальне місце, тобто за Пакетів. Також в ровах, секторах з будиночками і в інших секторах, де є дрон. Е, що ще? Що ще? Якщо є питання по проведенню, спомби, спомби, міні, міді, ікс-помби дозволено. Не дозволено великих помб.
Или більше.
Поміняли.
І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.
Це о, ще прикормка, всяке таке. І, і значок. Нагорода. Е, де ти? Нагорода. Не буде риби, буде нагорода.
Етапу було виловлено сто тисяч десять кілограм двісті двадцять грам. Тона? Перебили тону, да. Так, е, почнемо з номінації е, «Воля до перемоги». Останнє місце в зоні у нас отримала Пивна Гавань. Є.
Є. Пашки є вроде.
Ні, якщо призи, то я замість них.
Якщо поїхали, то давайте нам.
Е, далі Віп Карп.
О, іди.
А що треба? О!
Шосте місце в зоні.
А в нас він на нього їхало все.
Доставай туди!
І команда А. <laughs> Джокер.
На, Саня. Ми ж на це й ловили.
Перша доба. Вага десять кілограм шістдесят грам. Карп. Команда Green Carp.
Так і кинь туди. О, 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 фотка. Фотка.
Вітаємо! Друга доба, вага дев'ять кілограм сімсот двадцять грам. Go Fishing.
Почти на, на останніх секундах.
І Big Fish турніру. Т Р М Верхня Устя, вага одинадцять кілограм чотириста шістдесят грам. Big Fish турніру. Це початочок. Ходіть сюди, у вас є продовження.
Назад.
І це все вам, хлопці.
Вова, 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 за Big Carp.
А, і бікар.
Амур даже є. А то що зараз тут все відхватить.
Вітаємо!
Короче, пацани на одній наловили, на другу поїхали, висипали. Правильно, на наловили, опять висипали.
Ага, Біг Амур. Вага вісім кілограм сто шістдесят грам. Зараз знайду тільки, хто тут такий.
Дай вгадаю, тринадцять.
Містер Фіш.
першого березня клювало. Зимою.
Хто зловив амура самого більшого?
Тринадцятий, містер Фіш.
Хто-то? Містер Фіш. Біг Амур. Ну і переходимо до наших основних призових місць.
Три останні не поїхали додому, три перші не поїхали додому. Тепер всіх назвати.
Ні, перших три місця. З вагою сорок три кілограми дев'ятсот двадцять грам третє місце посідає команда Патлатий Бейтс. Вітаю, вітаю. Все, отам скинетеся.
Взявся.
Я, я думав, ти щось будеш давати.
Все, все пропало. Все.
Чорна бухгалтерія.
Дизель чи бензин?
В одного бензин, другого дизель.
Дімон, банк пива.
п'ятдесят літрів. А це скільки це його треба випити?
Що ви зразу не казали? Я
Бочка пива.
Давай тобі медальку, мені пиво. Тож було написано по бочці пива. Чим слухали? Що читали?
Ви думали, бочка це ота та п'ятилітрова.
Друге місце.
Пити ніхто не буде.
Друге місце посіла команда з вагою вісімдесят два кілограми, команда Халібут.
Що? Да, Сашка все поскидає.
Це вони, це вони це що біля дамби були. Осінню було, було там друге місце і зараз.
Паша, бочку пива в студію.
Хоча б по п'ять літрів. І пиво по п'ять літрів.
З вагою двісті тридцять один кілограм вісімсот шістдесят грам, Т Р М Верхня Устя. Вітаємо. Ми їх просили, хлопці, лягайте спати, не мішайте нам спати. А вони ні, ні в какую ловлять його.
Ну, треба було комусь до них прийти з банкою водки.
Прошу.
Горілка рано кінчилась просто.
Якщо не можна сусіда обловити, його треба спіймати.
Хлопці, дизель бензин.
А чи рибу?
Що всім одинаково, треба було хоч так там двадцять, тридцять і сімдесят.
Кого?
Пиво двадцять, тридцять і сімдесят.
Щоб не було обідно, ні? Ні.
У компанії «Фортуна» облітані три F P V дрони. Вітаю! Хлопці на тижні приїдуть, заберуть, ми виставимо вам звіт. Все, все, все буде видно, все буде чесно. Поїдуть е, дрончики на Херсонський напрямок. Три.